Люди, всім привіт! Вітаннячка. Ярік, Галинка, канал Добра і Позитиву Ярік їхав. Їдемо до праці. Їдемо до праці, до трака. Ну, я залишаюся. Дружинка моя коханюча їде додому. І все. Починається новий тиждень, новий рейс. Їдемо дивитися, що буде. Ой, що це за красень стоїть? То наш чи то наш? А ну не тікай! Не тікай! <laughs> Апа, я тебе впіймав. Впіймав. Як діти. Я тобі кажу, як дитина. Красунчик стоїть, нечистий. Мушками обліплений весь. Труба брудна. Що, холодно?
Холодно, дати тобі кофту?
Ні. Тут такий причіп серйозний стоїть. Як кажуть, ловбой, RGN. Возити важку всяку техніку і об'ємну, і негабаритну. У нього ще отака цікавість ззаді є. Доставлено. Ну, ця штука нова, бачите, воно все новеньке, а це стареньке. Як воно піднімається? Ніяк, мабуть. Та. Чи ні? Коротше, я не шарю в тому поки що нічого. Що ти хочеш сказати? Що ти хотіла сказати?
Щоб ти вже все забирав.
Давай, давай.
Давай, бо я спішу. Телефон де?
Телефон в кишені.
А ну подивись, чий телефон в кишені.
А чийсь з такою пташечкою?
Ні?
Ти.
А документів не треба?
Треба.
Подивись, може, ще щось забув.
Наші документи.
Подивись, добре.
Більше нічого.
Ну то все. Чао, Белла, чао. Па-па. Все, залишила мене Галинка тут. Тому що я рано виїжджаю і не хочу, щоб вона просиналася, щоб мене вести. Ну, а я своєї машини не маю. Тому такі в нас розклади. Я ж тут ще справи собі запланував. Час є. Регулюю ближнє світло. Я вже правий бік відрегулював. Далі замінив батарейки в такому транспондері. Він у мене платить за дороги і деякі вагові станції дозволяє об'їжджати. Загорається, засвічується зелена лампочка, значить можу заїжджати. Якщо червона, тобто якщо зелена, то можу проїжджати повз, а червона, то зобов'язаний заїжджати. Воно працює десь приблизно, ну, більше зелена частіше загорається, чим червона. Не можу стрічку відклеїти. Нігті обрізав. Пройшло 10 хвилин. Відклеїв. Порядочок. Тут в мене зверху така колоночка. І тут теж. І там. Розстеляємо ліжко. Тут такий нічничок є. Може так світитись, а може отак. Все. На добраніч. Ранок починається з кави. Все, я тільки почав. Тут пару кілометрів проїхав, щоб кавки собі купити, сходити куди потрібно. І все, і починаємо роботу. На сьогодні 1050 кілометрів маю проїхати.
Continue on this road for 345 miles.
Все, зупинився на тій самій рестерії. Час обіду. Південна Дакота написано на знаку. Вікно так заліплює, що ну, це я пів зміни перемкнутись потрібно. Вікно так заліплює, що пів зміни проїхав і вже мушкарньою ну так, що треба виходити і мити. Я тут маю, зараз покажу. Я тут маю такий очисник для вікон. Вроді непогано працює. Бо тим пшиканням просто як то. Знаєте, як вдома вікна мити, пшик-пшик, то не дуже добре. Воно теж можна ну, звісно, що можна відмити, але потрібно натертися, а тим швиденько так напшикав, воно там пару секунд <clears throat> постояло і стираєш. Все, пішли їсти. Я по дорозі ще посилку забрав на кордоні. Зараз подивлюся, що там є, бо навіть не пригадую. Я замовляв проводку для задніх тих ліхтариків, які над бризговичком. Може, то воно і є. А може, що інше. Зараз глянемо. Так, воно і є. Але ліхтарички вдома. Як би вольвовський холодильник сюди пасував. Цей маленький. Все, що мені на тиждень потрібно, воно поміщається, але так щільно-щільно. Так потрібно пазл цей скласти. А потім, як щось хочеш там знизу дістати, то все виймаєш. Зараз все повиймаю, подивлюся, що я хочу сьогодні.
Наївся, гарно вікно помив, цигарку скурив. Погнали далі. На сьогодні все. 1066 кілометрів проїхав. І йду роботу робити. Бачите, яко вікно знов заляпане все. Я тут зайшов на YouTube подивитися. Ну, зараз десь одна доба пройшла, як відео вийшло, попереднє те, що 5,5 тисяч переглядів, 878 вподобайок, 183 коменти. Народ, сила. Я несподівано для мене. Така кількість переглядів, така кількість коментів. Це просто якийсь капець. А перед тим відео 9800 зараз показує. 1100 вподобайок. Що ви зі мною робите, а? <laughs> Все, на добраніч. То був такий заїзд кошмарний трошки. Я ще в ворота там ледь помістився. На виїзді, може, покажу, якщо не забуду кнопочку нажати. Так, зараз треба якось звідси вибиратися. Розвантажився. І їдемо.
Зараз по тому лісочку з поворотом. І сама вишенька на виїзді. Може, мені порожнім буде легше, зараз подивимося. Виїхав з першого разу. Ну все, люди, людоньки, у нас сьогодні робочий день завершено. Ще сьогодні нічого не їв. Не було часу, таке теж буває. Рано проснувся і бігом поїхав, щоб встигнути до третьої на розвантаження. Там бачили, який заїзд був. А я ще приїхав під ворота, а ворота закриті. Номер телефону висить. Поки подзвонив, поки хтось приїхав, відкрив ворота. А на цілій лінії стою, там вузька дорога, і так зупинився, що перекрив одну лінію. Ну, машин там небагато, але все рівно. І якраз як я вже заїжджав, вже <clears throat> тягач в ворота зайшов, а причіп ще на дорозі був. Чую сирени. Десь там, напевно, поліцай прикольнувся чи що, я не знаю. Там дорога не для траків, до речі. Ну, але я роблю доставку, то я не знаю, мабуть, так можна. Все, там розвантажився, переїхав сюди зараз. Скільки там на пусто? 2 годинки чи що, чи 3 годинки. Завтра завантаження, і воно буде не одне. У мене буде декілька, 3 штуки. Якщо нічого не поміняється. А в цій компанії рідко коли що міняється. Так що буду їздити по штатам, туди-сюди, аж під Чикаго буду третє забирати. Все наразі. Забембаний капець. Іду в душик і спати. Водій собі там кашку якусь заварює. Добрий ранок. Привіт. Я вже готовий до виїзду. 35-36 миль залишилося до місця завантаження. Тут зовсім рядом, до першого місця завантаження. Зараз закінчується pre-trip інспекція передвиїзна. Ще декілька хвилин і їдемо.
Робляться ремонти. Дрібні, але робляться. Злетіла тяга, яка дверку відкриває. Тягу направив, а вікно не опускається. Пропав ток. Знайшов фішку, тут тільки 6,5 вольт. Я думаю, має бути 12, але в цьому я не впевнений. Зараз піду ще до запобіжників. Може, щось вийде зробити. Якась аварія впереді. Ще не видно, що сталося, але сталося щось тільки що недавно, певно. Проїжджаю Сент-Луї в напрямку Чикаго. За третім місцем, за третім завантаженням їду.
Crossing entering Illinois. In 700 feet, turn right on East Fair Street, IL 15.
Новий день, вітаннячка, люди. Маю таку духовку. Плиточку, верніше, не духовку. І зараз буду починати. Ще на ній ні разу не робив. Так, то буде. Тут буде кава. Вітаннячка, новий день. Заключний в цьому рейсі, їдемо додому. Все. Процедури вранішні. Не любить їсти масло. Байзоновський фредлайнер компанійський. Отой. Ну чи отакий. Більше масла їв, чим той старичок мій. Я ще не доливав. Вже другий тиждень працюю. Ще не доливав нічого. Робимо старт. Ну, подивлюся, чи він дим пустить при старті. Нема. Якась тільки сажа полетіла і все. А тут ще один кеша стоїть.
На сьогодні треба буде влупити рівно 700 миль. Десь в районі тих 600 кілометрів, щоб додому доїхати до бази. Ну, не до бази, а до місця, де я знімаю місце в оренду. Їдем, їдем, дорогу тримаємо. До кордону залишилося 2 години. Ще заправитись по дорозі. І такий виходить рейс. Для мене добрий, але нема що показувати.
Закінчив миття, і причіп помив, і кешика помив. І то все на 50 з чимось доларів, чи на 60, не пам'ятаю. Гарно тепер. Ось тільки там три лампочки не світить. Так 200 світять, а 3 не світить. Все, красунчик. Так можна жити. Долар чайових людині, яка буде прибирати. Добрий ранок, всім привіт. Залишаю цього дорослого красеня на сервісі. Сервіс Caterpillar. Будуть робити регулювання клапанів. Іду зараз зареєструюся. Зараз мене Галинка забере звідси. Ось вона. Навіть мене не побачила. Ти що, мене навіть не побачила? Привіт.
Привіт. Додому хочеш?
Додому не хочу.
Тут папа.
Ага, <laughs> папа, все. Хочу, хочу.
Ну що в тебе? Як тобі без мене? Рейс. Зараз впаде, як я газну.
Ти не газуй. Зараз проїжджатимемо одну з українських церков в місті Вінніпег. Так, ще зайшов, прикупив по два фільтри, паливні, масляні. Все, зараз буду запускатись, прогріватись і їхати. Чекаю зараз на дружину, вона має під'їхати, забрати мене. Я вже підчепив причіп. Завтра буду виїжджати в рейс. Сиджу тут. Ну і на завершення цього відео ще хочу Стерненку на дрони 50 американських перекинути. Так, тут карточки мої не треба бачити номера.
Зараз, зараз. Ось. 50 американських пішло Сергію Стерненку. І це для людей, які в коментарях деколи пишуть: втікачі, зрадники, вже підтвердження приходять, зрадники України. Я не знаю, я таким людям стараюся не відповідати ні на що, але, як би то сказати, оця допомога там Стерненку чи в інші місця, це на даний час є необхідність. Не всі люди мають можливість це зробити, але хоч якусь частинку, хоч по можливості трошки, я вважаю, потрібно це робити. Тому афішувати я не люблю того, так? Якщо так відверто сказати, такий Lexus, як у нас був, то він вже за ці роки війни пішов на всякі фонди і на всяку допомогу. Ніколи я про це не говорю і говорити більше не буду. Просто тим всяким хейтерам я би сказав, щоб дивилися собі під ніс, а не на людей, які стараються чим можуть. Звісно, що ще й собі щось потрібно лишати і заробляти, але якусь частину в відсотках від сімейного бюджету можна якось відривати, відщіпувати, тому що потрібно. Україна, вона все рівно в серці. Хто би там що не говорив, в серці, і нічого з тим не зробиш. На такій незапланованій нотці я буду закінчувати, завершувати, знімати цей випуск. Зараз їду додому, почну монтувати. Сподіваюся, що в неділю зранку ви вже зможете побачити цей відосик. Дякую, що були тут, на каналі, дивилися це неякісне відео, яке знімалося без підставок, просто або з руки, або отак. <laughs> Двірники мішали огляду, але на слідуючий раз я вже візьму там підставки і все таке. Мікрофона все ще не маю. На мікрофон поки що не можу розжитися. Вподобаєчки. Тримаймося. Перемога буде за нами, за Україною. Все. Всього найкращого. Слава Україні!